Лімфатична система. В тілі людини є своя власна дренажна система, і це не нирки. Лімфатична система виводить з тканин зайву рідину і продукти обміну і є частиною імунної системи. Подібно до кровоносної, лімфатична система складається з численних судин, які пронизують всі органи і тканини. Але якщо кровоносними судинами тече кров, то лімфатичними – лімфа, що логічно. І вони значно-значно тонші за вени і артерії. У лімфатичної системи є бодай три функції. Перша – це місце дозрівання, навчання та роботи імунних клітин. Друга – це спосіб виведення рідини з тканин до кровоносної системи. Третя – лімфою виводяться продукти обміну утворень в клітинах. Мірою руху крові, дедалі меншими судинами аж до капілярної сітки, з них виходить рідина і поширюється між клітинами. Ми так її і називаємо міжклітинна рідина. До неї надходять продукти обміну клітин, як от, наприклад, молочна кислота з м'язів, які щойно важко працювали. Далі рідина знову збирається в кровоносні судини, але не вся. Відсотків десять залишається і стає тим, що ми називаємо лімфою. Її треба якось виводити з тканин окремо, інакше ми нагадуватимемо херсонський кавун. Лімфатичні судини збирають лімфу, і вона прямує до лімфатичних вузлів рахунком скороченням м'язів. Можливий рух тільки в один бік, оскільки ці судини мають клапани, які стають на заваді зворотному току. Саме тому лімфодренаж обличчя роблять в одному напрямку – до вузлів на шиї. Лімфатичний вузол – це наповнене лімфою широкооб'ємне утворення, в якому клітини імунної системи під назвою лімфоцити знайомляться з новоприбулими антигенами та нищать шкідливих захоплених бактерій. Помічали, як при хворому горлі болять та набрякають дві гулі під нижньою щелепою. В ці дні працюють лімфатичні вузли. Всі результати їхньої роботи мають зрештою покинути тіло, тож лімфа рухається і впадає в кровоносну систему. Кров проходить фільтрацію в печінці, і комплекси антитіл з антигенами або перетравлені бактерії виходять з жовчем. Окрім лімфатичних вузлів, судин і самої лімфи, лімфатична система має ще кілька органів – селезінку, тимус, гланди та аденоїди. Усі вони беруть участь в спротиві інфекціям. Як і будь-яка каналізація чи водогін, лімфатична система може забитися і перестати відкачувати воду. В цьому разі, наприклад, паразитарні інфекції викликають закупорку вузлів, тож самі лімфовузли і сусідня кінцівка набрякають.
Деякі типи пухлин, як от меланома, поширюються лімфою і можуть якийсь час жити в лімфатичних вузлах. Якщо це вчасно виявити, то пухлину видаляють разом з вузлом, в якому вона застрягла. Аби лімфа рухалася як слід, нам треба рухатися самим і пити достатньо рідини. Качайте лімфу. Якщо вам зайшло це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся і робіть тиць на дзвіночок сповіщень.